Продається бюджетний доглянутий одноповерховий будинок у Пантаївці, Кіровоградська область. Чудовий варіант для сім'ї, яка хоче отримати просторе житло з великим подвір'ям і повним набором комунікацій. Будинок цегляний, має бетонний фундамент, міцний та надійний, для довгих років проживання. Він зведений у 1986 році, але і сьогодні має дуже гарний житловий стан, що дозволяє одразу заїхати та жити без додаткових вкладень. Загальна площа становить 85 квадратних метрів, з яких 54 квадратних метри – житлова зона. Планування продумане та комфортне. У будинку 4 кімнати, включно з трьома окремими спальнями по 11 квадратних метрів кожна. Ідеально для сімей з дітьми або для декількох поколінь, які проживають разом. Просторий прохідний зал має площу 18 квадратних метрів. Кухня світла, акуратна, площею 10 квадратних метрів. Вистачить місця і для приготування, і для сімейного столу. Всередині дім доглянутий: натяжні стелі, охайні шпалери, металопластикові вікна, підлога, лінолеум та ламінат. Усі двері замінені на МДФ, вхідні – міцні металеві. Кожне приміщення виглядає чисто, затишно і не потребує жодних термінових робіт. Комунікації. Газ, водопостачання, вода подається міні-насосною станцією, каналізація, вигрібна яма, електроенергія. Опалення здійснюється економним газовим котлом і грубка. Земельна ділянка 20 соток, повністю огороджена. На території є господарські споруди – сарай, гараж, так звана времянка. Поряд облаштована затишна зона відпочинку, бесідка з мангалом, де можна проводити вечори з родиною чи друзями. Велика площа ділянки дозволить закласти сад, тримати невелике господарство та облаштувати простір на свій смак. Пантаївка має зручне розташування і все необхідне для щоденного життя. Селище розвинене, є магазини, аптека, школа, дитячий садок, медпункт, відділення зв'язку. Добре налагоджене транспортне сполучення з Олександрією та Кропивницьким, що дозволяє швидко дістатися до роботи, навчання чи великих торгових центрів. Ціна 7 тисяч, документи повністю готові до швидкої угоди. Продаж терміновий у зв'язку з виїздом за кордон. Телефонуйте, домовляйтеся про перегляд. Будинок справді вартий уваги.